Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3494 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 821 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми вмикаємо лототрон. 37, 18, 29, 38, 42. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8426 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 3, 73, 34, 19, 46, 25, 44, 43, 7, 48, 18, 17, 41, 14, 15, 27, 38, 74, 28, 55. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7279 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
1, 3, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 3, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!